Хотілося, щоб влада робила в Черкасах? Дороги краще, щоб люки позакривали, бо у нас багато їх відкритих. Я сама е, створений був сайт, щоб черкащани могли відмічати, які проблемні місця в Черкасах. От У нас в районі, наприклад, теж є багато відкритих люків, дороги погані. От ну на даний момент я бачу, зробили там забори. Покрасили лавочки, встановили дитячі площадки. Добросовісно відноситься до своїх обов'язків. Щоб чище було місто, привабливіше, ну, щоб тут люди приїжджали. Я коли ще не жила в Черкасах, я взагалі не корінак Черкащанка, то мені казали, що це місто було курортом. От. Щоб наш Дніпро-красавець, можна було туди підійти, побачити, як воно зараз все загорожене. От, доступно, чтобы было людям все. У нас люди добрі, бачите, у нас не такі, як вы там в Донбассе. Ой, погано, поменше треба орати і Путіна кликати. Думаю, это в первую очередь дороги, потому что на окраинах города и в спальних районах, там в районе 70-летия, просто дороги все в рытвинах и огромезна лужа, через которую не может приехать маршрутка. То есть в первую очередь нужно на это сделать. Опор. Потом на отключение горячей воды. потому что летом, когда отключается горячая вода из-за ремонта, тоже как-то ненормально, и с этим нужно что-то сделать. Но я думаю, такие основные вещи, из которых нужно исходить в новой власти. Дороги, как всегда, желают быть лучше, я считаю. Нам бы хотелось, чтобы нас тоже иногда что-то спрашивали. А что им сделать, они сами знают. Дороги. дороги в первую очередь, потому что невозможно не по тротуарам ходить, невозможно не на машине проехать. Самое первое, мне кажется, потому что так у нас, в принципе, я думаю, порядок в городе. Мне нравится, что город немножко прогрессирует. Он чище стал, он красивее стал, он, он стал более какой-то утонченный, изысканный немножко. Но еще ему не хватает ну, более глубокого какого-то крас красоты, ну, чтобы люди были довольны. Знаете, что я скажу? Что людям Самое главное, чтобы все люди, людям было интересно жить. Вот когда всем людям будет интересно жить, разверните отсюда. Ну, здесь вырастет очень много красивого и хорошего для всех. И городской власти, и государства. Чтобы каждый человек жил внутри интересно. Вот и все. Ремонт дорог в первую очередь. Да проблем много. Дороги там, остановки там. Потом и третью больницу, где я живу, финансировать надо поскорее. Та проблем вистачає в місті, розумієте? їх ніхто не буде виконувати мій казі. Моє мнення таке, то згода в году так йде. Озеленення, щоб було міста. Побільше треба квітів, щоб люди не страждали від голоду. Які у вас очікування щодо дій новообраної міської влади? На що вони мають звернути увагу в першу чергу? На дороги, на порядок, на освітлення, Щоб вам молодежа куди пойти. От найголовніше. Ну щоб робочі места были, конечно. По-первых, напевно, дороги и житлово коммунальное господарство. Ну я по друге бути к до людей, слушать волю людей, я кажется. Я не живу здесь, не. Но, честно сказать, мне этот город очень нравится, очень хороший город и красивый. Ну у меня нареканий нет. Я сам из России. Я думаю, на оформлення дорив. Зроблять кращими. Можливо, будут продолжать розбудовувати парки. Тролейбусний парк. Бажано, щоб збільшили кількість тролейбусів, щоб транспорт у нас по місту ходив чистий і щоб їх мили кожен день. Маршрутки, тролейбуси. Раніше мили, транспорт був чистий, завжди виходив рейс маршрутка чи транспорт, вона мокрі, поли чисті, свіжо дихати. Оце сьогодні вистачає. Квіти вулиці, там при в'їзді, скажімо, біля автовокзала часто трава не кошена. Мусор збирається, це в'їзд в місто, це лице нашого міста, і там не, не завжди чисто, і дорога досить не в хорошому, скажемо, стані біля автовокзала. Вона там жахлива. Дороги, мабуть. А Ну, для ну, знаю, якісь розлічення для молодих на якісь парки. На Які проблеми має в першу чергу звернути увагу міська влада новообрана? В нашому місті, в місті, да. на дороги, а ще крім доріг, бо дороги всі кажуть да. на корупцію. В першу чергу, мабуть, это дороги, потому що то есть я живу в частном секторі, і это ні вообще нічого не робиться. Вот так то в принципі мене на даний момент все, скажем так, устраивает. То есть першу чергу, дороги. Та саме головне – дороги, мабуть. І ще соціальне становище наших людей. тому що тяжко на одну зарплату і зарплата мінімальна, так що дуже тяжко. Проблема молодежі більше уделять внимание, що поколінням, Щоб у нас молодеж знала, куди себе примінити. Допустим, у мене внучка, вона ходить на гімнастику, как я довольна я 11 років, але є такі діти 14-15 років, щоб для них було більше интересного.